Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам представити нові міцні знижки від торгової мережі А Т Б, які розпочнуться вісімнадцятого по двадцять четверте вересня включно. Порошок пральний, синтетичний, універсальний Грюнвальд чотири кілограми сто сімдесят три гривні. Засіб для миття скла «Розумний вибір» п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні. Вологий папір туалетний «Своя лінія» п'ятдесят штук в упаковці двадцять шість гривень. Серветки вологі дитячі Giggles двадцять п'ять гривень сімдесят дві штуки в упаковці. Вода «Своя лінія» Трускавецька, спорт, не газована одинадцять гривень п'ятдесят копійок за двісті п'ятдесят мілілітрів. Драже, бумчок, рисові кульки в молочному шоколаді двадцять дві гривні вісімдесят грамів. Печиво «Своя лінія» Трефі, цукрове з начинкою кондитерської глазурі з кокосом та з арахісом одинадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Напій «Своя лінія» безалкогольний сильно газований, кола, оранж та лимон двадцять п'ять дев'яносто за два літра. Мигдаль смажений сто двадцять грам в упаковці п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Локшина швидкого приготування зі смаком грибів сімдесят п'ять грамів двадцять чотири гривні вісімдесят копійок. Олія оливкова Deluxe Foods п'ятсот мілілітрів триста п'ять гривень п'ятдесят копійок. Соєвий соус теріякі двісті мілілітрів двадцять дев'ять дев'яносто. Креветки «Своя лінія» варено морожені сто вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за дев'ятсот грамів. Крабові палички охолоджені «Своя лінія» двісті сорок грамів тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Сирок Дольче солодкий з курагою два штуки по сто грамів тридцять шість гривень шістдесят копійок. Сир твердий Дзюгас дванадцять місяців подріблений сто грамів в упаковці шістдесят шість дев'яносто.